За останніх півгодини отримала вже добрих п'ять десятків звернень від рідних двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйона. Так-так, того самого, якому вчора ввечері Зеленський дякував за утримання фронту. Але звернення навіть не з проханням забезпечити. Ці люди зникли безвісти. І швидше за все, що вони уже загиблі. І вони загиблі не тільки тому, що Московська Федерація наступає, а саме тому, що на тому напрямку Курському банально бракує нічних мавіків, яких держава не забезпечує, і на які Верховна Рада не спромоглася перенаправити кошти з військового Пе Де Фе О, щоб бригади могли самі собі це все закупити. Ті люди, які зараз мені написали, швидше за все, що вже не побачать своїх рідних живими. А вам, депутатам, руки чешуться, щоб щось роздерибанити або взагалі нічим не займатися, тому що в залі зараз взагалі немає людей. Вам не соромно? На вашій совісті те, що гине величезна кількість наших військових. Бо ми маємо можливість їх забезпечити мавіками, ребами, справними мінами. І всяких ідіотів тут слухати не треба. Усі ці гроші є, але держава їх не дає, бо хоче їх дерибанити. Володимир Олександрович, так робіть щось!